Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми в чудовому Буковинському краї, Заставнівський район в минулому. Сьогодні це Чернівецький район Чернівецької області. Через село проходить шосейна дорога Чернівці-Ржавинці. Територія села становить близько двісті сімдесят гектарів. Чернівці, Заставна, Заставна – це в минулому районний центр, і до Заставни двадцять два кілометри. До найближчої залізничної станції Заставна шістнадцять кілометрів. І, як я вже сказала, через село проходить шосейна дорога Чернівці-Ржавинці. Найбільше мені сподобалося те, що я побачила в інтернеті, це школа. Школа, видно, така жива, їй більше п'ятдесяти років школі. І дуже такий гарний колектив педагогів, учнів, одинадцятирічка в цьому селі, село Добринівці. Звісно, якщо проходить така шосейна дорога Чернівці-Ржавинці, то з транспортом не має бути проблем. За переписом населення України дві тисячі першого року в селі мешкало тисяча п'ятсот двадцять сім осіб. І так, Чернівецька область, Буковина. І ми будемо оглядати будинок, домоволодіння, цілих три будиночки в домоволодінні села Добринівці. Ось перший будинок, назвемо його зеленого кольору. Другий будинок на подвір'ї ось такого сірого кольору. Все в шубі, штукатурці. Тут ми бачимо, гараж є. Ось гарна доглянута ділянка, посаджений город, сад. Матеріал нам надіслав власник, і ми зробили відеоогляд. Ось три будинки. Чисто, охайно. Будиночки газофіковані, і ми заходимо в перший будинок. Так, ще раз оглядаємо. Зелений, сірий і ось такий з таким біло-темно-червоний.
Тобто для великої сім'ї, так, це перший будинок. Що тут цікаво, такі міцні сволоки дерев'яні, підлогу, підлога дерев'яна, розглядала всі відео, Є кахельні пічки і газ заведений в будинок. Ось відеоогляд в цей будинок. Ось такий трафарет старовинний на стінах і міцні балки на стелі. В цій кімнаті тут дві кімнати, коридор і дві кімнати. І ось ще одна. Ця кімната з піччю. Ми дивимося стелі, оглядаємо. Відео в такому форматі, що ми постаралися його зробити подвійним. Ось ще раз оглядаємо, щоб уже всі кімнати, все було видно. Одна кімната і друга кімната. Тут є газові конвектори і окремо є кахельна піч. Ось конвектор. Оглядаємо, переходимо до огляду цього будинку, другого. Він має гараж, цей будинок. Заходимо в будинок, коридор, <clears throat> і нам показали одну кімнату. <clears throat> Можливо, це літня кухня. Тут є ось така велика піч. Велика піч. Скоріше всього, це літня кухня. Ось таке подвір'я, є доріжки, є відмостки.
Дивимося більш крупним планом. Будинок, будинки домоволодіння знаходяться біля центральної дороги. В будинках є газ, є вода в одному з будинків, точно бачимо, каналізація, вигрібна яма, вода є криниця, горя, гаряча вода, бойлер. Це в наступному будинку ми побачимо, от в зеленому. Ось цей великий зелений будинок. Як написали, ось цей зелений будинок. Тут сучасна досить кухня, але в цій кімнаті є і душова. От. Дві кімнати, як я зрозуміла. Вірніше, ванна, бойлер. Тут є гаряча вода, і на кухні теж є вода. Заведена вода і є стік, вигрібна яма. Так, і кімната, спальня. Ось кімната, в якій теж є кахельна піч, кахельна піч і є конвектор газовий, тобто тут два джерела тепла. В домогосподарстві є погріб, окремо розташований на вулиці. Площа ділянки сімнадцять соток. Город оброблений, засаджений. В наявності є фруктові дерева, як нам написали, горіхи. І ціна всього цього домогосподарства одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Торг має місце. Доволі непогано. Це не так далеко від Чернівець. Подивіться по карті. От, і телефонуйте, телефонуйте людині, яка займається продажем цього будинку. Домовляйтеся, розмовляйте, запитуйте. От, а нам ставте оцінки за нашу роботу.
Коментуйте. Телефони, вірніше, посилання на це оголошення буде під відео, в описі під відео. Буде і ціна, пам'ятаєте, одинадцять тисяч п'ятсот, і торг. Ось таке домоволодіння в чарівному Буковинському краї. Це Чернівецька область, Західна Україна. Дякуємо вам за увагу. Обов'язково підпишіться на наш канал. Подавайте заявки на відеоогляд вашого будинку, присилайте матеріали, ми обов'язково зробимо це. Підписуйтесь, коментуйте і до зустрічі!